Сьогодні у нас на огляді Mazda C X дев'ять дві тисячі одинадцятого року. Тут три і сім бензиновий двигун з якісним газовим обладнанням. Також тут сто шістдесят дві тисячі пробігу. Авто повністю обслуговане, додаткових вкладень не потребує, візуально немає ніяких нарікань і воно повністю готове до експлуатації. І давайте я вам покажу її зсередини. По кузову у нас передні та задні парктроніки, гарна оптика та противотуманні фари. Немає ніяких нюансів по кузову, задні вікна тоновані. Також є камера триста шістдесят, електропривід багажнику. Також це повноці-, повнопривідний кросовер, семимісний. Дуже вмісткий багажник, якщо не буде сім місць. Два додаткових місця розложуються дуже і дуже легко. Ось такий виходить у нас вмісткий великий багажник. Так, в салончику у нас шкіряні світлі сидіння. Також дуже легко складаються сидіння. Тут у нас підлокотник з підстаканниками. І ось так складаються сидіння. Тут у нас багатозонний клімат-контроль, електросклопідйомники. Спереді у нас електрорегулювання сидінь, люк. Тут у нас відкриття люку, повний електропакет, гарна акустика Bose, електропривід багажнику, мультируль з усіма необхідними налаштуваннями, великий екранчик з навігацією, Apple CarPlay, Android Auto, Bluetooth, клімат, підігріви та охолодження, коробка автомат. Тут у нас підстаканники, а тут дуже вмісткий підлокотник, підкурювач та аукс. В цілому це авто дуже просторе та має високу посадку, що буде дуже зручно. Це авто ви можете оформити в лізинг та в кредит. Також у нас ви можете скористатися послугою автовикуп або продати власне авто за розумні гроші. Тож за більш детальною інформацією пишіть нам у коментарі, телефонуйте, а краще завітайте особисто. Ми працюємо кожного дня без вихідних у місті Біла Церква по вулиці Сухоярська, вісімнадцять.